Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас п'ятниця, останній робочий день тижня, і ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні. Обов'язково залишайте свої вподобайки, пишіть у коментарях свої загальні запитання. Та давайте подивимося 28-29 грудня, яким воно буде для нас, для нашої країни, так? Що нас з вами чекає на вихідних? Провокації від ворога, вони будуть продовжуватися, на жаль, і підвищений рівень тривожності ми можемо мати так на вихідних. Дуже емоційність, вона буде піднятою, і мені йде знову-таки масова активність. Тобто це говорить про те, що може бути у повітрі багато піднято активності, можуть бути тривоги у багатьох областях, у більшості областей країни, так? І треба бути дуже уважними, слідкувати за попередженнями. Дивіться, знову пішов мені тривожність, страх, але тут дуже багато буде створюватися таких циклічних подій по переміщенню і буде працювати захист. Тобто захисту може відпрацьовувати достатньо багато, але ми все одно будемо в напрузі. Будь ласка, в мене на YouTube-каналі є практика, захисний купол називається. Ви можете її використовувати і робити для себе, для своїх близьких і таким чином захищати своє поле, так, себе, власне, своїх близьких від такої напруженої ситуації, скажімо так, від того, що над нами рухається. Вихідні. Дуже якась складна ситуація може бути з водичкою. Мені йде форс-мажорна ситуація, пов'язана з водою. Напружена ситуація, так, дуже може бути гучно, можуть бути більше активності навколо води, близько води, близько водних об'єктів. От, і тут будуть якісь недосказаності з приводу роботи захисту. Тобто говорити можуть одне, а по факту може бути зовсім інша історія. Тому необхідно бути теж зосередженими. Вихідні мені іде темний період доби, вночі також може бути наслідкова ситуація, пов'язана з військовими, військовими частинами, військовими об'єктами, все, що пов'язано з дисципліною, тобто там теж можуть бути наслідкові ситуації, необхідно бути дуже і дуже уважними. І також іще в напрузі в мене йдуть торгові центри, розважальні центри, місця скупчення, це магазини якісь. От, треба бути в міру обережними, так? Реагуйте, будь ласка, на повітряні попередження, тому що ситуація, на жаль, вона таки тримається.